Привіт, малята! Сьогодні заняття з вами буду проводити я, Совун'я Веселун'я. Як ваші справи? Як настрій? Сьогодні ми з вами будемо малювати за допомогою наших пальчиків і ватних паличок. А що ж цікавого ми з вами намалюємо? Слухайте загадку. Я червоний, я і білий, я і чорний, як щось спілий, і під сонечком в саду на ліані я росту. І я такий соковитий, солодкий, дуже смачний, ароматний, гроно моє з'їсти кожен радий. І зовусь я, молодці, виноградом. Наступна загадка. У вінку зеленої листі, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це? Молодці, калина. Наступна загадка. Вся зелена й волохата, на листках у неї хата. Хоч багато ніжок має, всякий її переганяє. Що це? Молодці, дітки, це гусінь. Наступна загадка. Ниточка тоненька, намистинка маленька. Усі в ряд стоять, шийку прикрашають. Що це? Молодці, дітки, це намисто. І остання загадка. І солодкі, і корисні чорні грона в мене, а червоні дуже кислі, бо іще зелені. Що це? Молодці, дітки, це смородина. Отже, ми сьогодні з вами будемо розмальовувати ось таку пальчикову розмальовку. У нас для цього є наші пальчики і ватні палички. Ті малюночки, які у нас дуже малесенькі, ми з вами повинні крапочками за допомогою паличок зафарбувати. Якщо у нас малюнок трішки більший, то ми використовуємо свої пальчики. Наприклад, для того, щоб намалювати гусінь, нам потрібні пальчики. Для інших всіх малюночків нам потрібно з вами що? Палички, молодці. Намагайтесь підібрати колір так, щоб він більше був схожий на той, який є на розмальовці. Якщо немає, то ми можемо з вами, наприклад, зробити салатовий за допомогою змішування жовтого та зеленого кольору. І у нас із вами вийде салатовий колір. Намистинки робимо такого кольору, як у вас є зразок.
І ягідки смородини ми з вами робимо чорного кольору. Ось ми з вами ось так от і зробили наш виноград, калинку, гусінь, намистинки і корисну смородинку. Які ви молодці, ви дуже гарно старалися, і у вас вийшла дуже гарна пальчикова розмальовка. Молодці, ось така у нас вийшла гарна робота. Я сподіваюся, вам сподобалось. До наступних зустрічей. До побачення!